Проведемо дослід з двома каретками різної маси, встановленими на треку. Одна з кареток облаштована механізмом запуску, що складається зі штовхача, з'єднаного з пружиною. Стиснемо пружину та розмістимо каретки так, щоб штовхач впирався в іншу каретку. При звільненні пружини обидві каретки приходять у рух. Вони рухаються в різні боки. Спостерігаємо, що більш масивна каретка рухається повільніше. Проведемо ще один дослід. Наповнимо повітряну кульку повітрям з димом і, не стягуючи її отвір ниткою, відпустимо. Кулька почне рухатись, а повітря з димом буде виходити в інший бік. У цих випадках ми маємо справу з реактивним рухом. Реактивний рух – це рух тіла, що виникає внаслідок відділення з деякою швидкістю від нього певної його частини. Поясненням реактивного руху є виконання закону збереження імпульсу. Повернемося до досліду з кулькою. Якщо отвір кульки закритий, вона перебуває в спокої, і імпульс системи кулька-повітря дорівнює нулю. Якщо отвір відкритий, то повітря почне вириватися назовні з досить великою швидкістю, тобто набуде певного імпульсу, рівного добутку маси повітря на його швидкість. Сама ж кулька теж набуде імпульсу, рівного добутку маси кульки на її швидкість, напрямленого в бік протилежний імпульсу повітря. Уявимо, що система кулька-повітря є замкнутою. Тоді, відповідно до закону збереження імпульсу, загальний імпульс системи кулька-повітря залишається незмінним і дорівнює нулю. Отже, швидкість руху кульки буде становити: швидкість кульки рівна мінус відношення добутку маси повітря на його швидкість поділити на масу кульки. Знак мінус свідчить про те, що кулька рухається в напрямку, протилежному напрямку руху повітря. Реактивний рух став основою для створення апаратів для переміщення у безповітряному просторі, у ракетах. Ракета – літальний апарат, який переміщується в просторі завдяки реактивній тязі, що виникає внаслідок відкидання ракетою частини власної маси. Відокремленою частиною ракети є струмінь гарячого газу, який утворюється в ході згоряння палива. Коли газовий струмінь із величезною швидкістю викидається із сопла ракети, то оболонка ракети одержує потужний імпульс, напрямлений у бік, протилежний швидкості руху струменя. Уявімо неймовірний варіант. У момент старту все паливо ракети згорає відразу. Оскільки до старту ракета перебуває в спокої, то закон збереження імпульсу після згоряння палива виглядав би так. 0 рівний маса оболонки помножити на швидкість оболонки плюс маса газу помножити на швидкість газу. Де маса оболонки на швидкість оболонки – це імпульс оболонки ракети, а маса газу на швидкість газу – це імпульс газу. Спрямуємо вісь ОY у бік руху ракети.
Спроектувавши векторне рівняння на цю вісь, маємо: швидкість оболонки рівна відношенню маси газу до оболонки маси і помножити на швидкість газу. Якщо припустити, що маса палива в 4 рази більша за масу оболонки, а швидкість струменю газу складає приблизно 2 км на секунду, приблизно з такою ж швидкістю із сопла ракети виривається розпечений газ, одержимо швидкість руху оболонки ракети, яка буде складати 8 км на секунду. Отже, якби паливо ракети згоряло миттєво, а руху ракети нічого не заважало б, то швидкість, набрана ракетою, була б достатньою для того, щоб вивести ракету на орбіту Землі. Однак у реальності паливо згоряє поступово, а на рух ракети помітно впливає опір повітря. Розрахунки показують, що для досягнення необхідної швидкості маса палива має у 200 разів перевищувати масу оболонки. А це нереально реалізувати технічно. Ще на початку ХХ століття було доведено, що одноступенева ракета не зможе покинути Землю. Це можливо тільки за допомогою багатоступеневих ракет. У таких ракетах ступені зі спорожнілими паливними резервуарами відкидаються в польоті. При цьому маса ракети зменшується, відповідно збільшується швидкість її руху. Зазначимо, що всі ракети, носії космічних апаратів, як найперші, так і ті, що використовуються зараз, є багатоступеневими. На світлині подано триступеневу ракету носій «Восток». Вона складається із чотирьох бічних блоків, розташованих навколо центрального блока. Космічний апарат встановлюється на третій ступені під головним обтічником, який захищає його під час польоту в щільних шарах атмосфери. Кожний блок оснащений власними реактивними двигунами. 12 квітня 1961 року ракета-носій «Восток» вивела на орбіту космічний корабель «Восток», на борту якого був перший у світі космонавт Юрій Олексійович Гагарін. Цей політ був здійснений за ініціативою та під керівництвом відомого конструктора Сергія Павловича Корольова, уродженця міста Житомир.